Всім привіт, любі друзі! Сьогодні пропоную вам приготувати смачну плетінку по ГОСТу. Для цього додаємо в глибоку миску двісті мілілітрів ледь теплої води, п'ять грам сирих дріжджів, я замінила сухими. Перемішуємо все до розчинення дріжджів. Воду обов'язково беремо ледь теплу, адже це тісто тривалого бродіння. Якщо візьмете гарячішу, тісто перекисне. Далі додаємо триста грам просіяного борошна і вимішуємо липке тісто. Далі збираємо тісто в кульку і розминаємо, щоб поверхня була гладка. Найкраще це робити рукою, змоченою в воді. Накриваємо опару харчовою плівкою і залишаємо на дві-дві з половиною години при кімнатній температурі. Опара має збільшитись у два з половиною-три рази. Коли пройшло дві години, замішуємо тісто. Для цього беремо п'ятдесят мілілітрів теплої води, такої, як ви брали і на опару. Додаємо сім грам солі і розмішуємо до розчинення та вливаємо до тіста. Сюди ж також додаємо тридцять п'ять грам цукру та п'ятнадцять грам розтопленого вершкового масла. По рецепту також допускається вершковий маргарин. Перемішуємо, щоб опара гарно змішалася з інгредієнтами. Далі додаємо двісті грам борошна. Краще трішки залишити, так як борошно у всіх різне і може бути трішки забагато. Тісто вимішуємо спочатку в мисці, поки воно не вбере майже все борошно. А потім вимішуємо на столі приблизно десять хвилин. За цей час гарно розвинеться клейковина борошна і тісто стане більш однорідним та еластичним. Завдяки тому, що мало дріжджів і тривалий час виброжування, випічка виходить дрібнопориста. Після того, як вимісили тісто, округляємо його і кладемо в миску, змащену олією. Також змащуємо і верх тіста, щоб він не обвітрювався. Накриваємо тісто харчовою плівкою і залишаємо на півтори години для підйому. Але за цей час нам треба буде його обімнути. Через сорок хвилин злегка обминаємо. Обминати дуже не слід, треба лише злегка випустити повітря. Формуємо кулю і залишаємо тісто ще хвилин на тридцять-сорок для підйому. Коли час вичерпався, на стіл, змазаний олією, викладаємо тісто. Тіста виходить приблизно вісімсот грам, цього достатньо на дві плетінки. Ділимо тісто на чотири шматки, по два шматочки на кожну плетінку. Шматочок тіста роздавлюємо пальцями і закатуємо в жгутики. Шовчик на жгутиках обов'язково защипуємо. Тісто накриваємо і залишаємо на п'ять хвилин. Завдяки цьому воно буде краще піддаватись розкатці. Далі перевертаємо жгутики швом догори і розкатуємо. Далі знову закручуємо і защипуємо. Можна було б одразу розкатати тісто, але вони тоді виходять слабі і не такі рівні. Розкатую на довжину приблизно шістдесят-шістдесят п'ять сантиметрів. Те саме роблю і з рештою жгутиків. Далі беремо дві смужки, кладу їх навхрест рівно по центру і по черзі перекидаю хвостики у протилежні сторони. Так у нас виходить косичка із чотирьох жгутиків. Робити це зовсім не складно.
Кінчики косички защіпую, зрідка підкатую і ховаю під булочку. Але перед тим виберіть лицеву сторону. Перекладаємо на деко, застелене пергаментом, і залишаємо на хвилин п'ятдесят-шістдесят для підйому. Коли плетінка піднялась, змазуємо її. До яйця додаємо дрібку солі і збиваємо. Коли змазали плетінки, тільки тоді включаємо духовку для розігріву на температуру сто вісімдесят градусів. За цей час яйце злегка підсохне і булочка вийде блискучіша і рум'яніша. Змащувати плетінку потрібно обережно, щоб тісто не упало. Випікаємо плетінки при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять п'ять хвилин, середній рівень. Ви ж орієнтуйтеся по своїй духовці, адже вони у всіх різні. В когось плетінки готуються швидше, а в когось повільніше. Після того, як плетінка спеклася, залишаємо її в духовці на п'ять хвилин, потім дістаємо і накриваємо рушником. Так ми позбудемося грубої кірочки. Залишаємо так до повного остигання. Всім смачного!